Вітаю! Сьогодні ми розкриємо тему особистих кордонів. Це дуже болюча тема для нашого суспільства. Чому ж так сталося? Тому що впродовж багатьох років нас вчили не зважати на особисті кордони. Ну, можливо, не нас, а наших батьків. Вони зростали в такому соціумі, де особисті кордони ігнорувалися. І люди переходили межі один одного, тим самим завдаючи дискомфорт психологічний один одному. Дуже важливо не тільки вміти виборювати свої кордони, але й не порушувати кордони іншої людини. Помічати, коли людина вам показує червоний прапорець і говорить про те, що тут ти повинен зупинитися. Це мої особисті кордони. Ти не маєш права їх переходити. Ми можемо говорити про те, що є фізичні кордони і є психологічні кордони. Що стосується фізичних кордонів, тут начебто все більш-менш зрозуміло. Це наше фізичне тіло. І перше, чим ми захищаємося в фізичних кордонах, це наша шкіра. Да? Тобто вона перша, яка зустрічається з порушенням наших кордонів. Тут треба розуміти, чи готові ви, щоб хтось ці кордони порушив? І хто це може бути? Чи це можуть бути ваші колеги, чи це особисто повинні бути виключно родичі, або якісь дуже близькі вам по духу люди, наприклад, ваші друзі. Спочатку треба розуміти для себе про свої кордони. Що я вважаю порушенням кордонів? Тому що інколи прояв одних і тих же дій по відношенню до різних людей може бути окейною ситуацією, а для когось це повний дискомфорт. Пропоную вам чітко усвідомлювати свої фізичні кордони, розуміти, хто може вас взяти за руку, чи можна вас обіймати, і хто це може бути. Це можуть бути ваші друзі, колеги або ваші партнери. Про це треба спочатку усвідомити і попередити ваших близьких та знайомих. А в деяких, наприклад, компаніях прийнято обійматися, коли люди приходять в офіс. І навіть якщо є така традиція, але це саме вас не влаштовує, ви можете про це чітко і відверто сказати, що вам це некомфортно і ви не хочете обійматися при зустрічі. Дехто в дружніх стосунках не проявляє цього ритуалу, а хтось залюбки дуже радий, коли його обіймають. Тобто все це дуже індивідуально. Це стосується фізичних кордонів. Ми починаємо це виховувати з дитинства, вчимо дитину, що є її фізичними кордонами. І коли дитина маленька, то ми Батьки, дорослі, близькі люди для цієї дитини розповідаємо, хто може ці кордони порушувати і що може бути порушенням цих кордонів. Так? І що є забороною для порушення цих кордонів. Коли я сказала, що хто може порушувати кордони, я мала на увазі, хто може дитину обійняти, взяти на ручки. Ну, тобто це зазвичай дуже близьке коло, яке оточує дитину. Зазвичай це батьки, можливо, бабусі, дідусі. В кожній родині це вирішується індивідуально. Що стосується психологічних кордонів, зазвичай ми не можемо виміряти цю відстань. Зазвичай ми не помічаємо, коли люди вже перетнули цей кордон. Інколи ми навіть не встигаємо достати цей червоний прапорець і повідомити людині, що вже ти зробив дуже погано, мені це дуже неприємно, і ти порушуєш мої особисті кордони. Взагалі про особисті кордони ми стали говорити не так давно. Ну, мені здається, на моїй пам'яті це, можливо, там років 15, можливо, в якихось країнах і культурах про це говорили раніше, але я якось не дуже пам'ятаю, щоб це було настільки популяризовано і настільки ми захищали свої кордони. Як зрозуміти, що твої кордони порушені? Наприклад, тобі хтось телефонує вночі, і тобі це некомфортно, ти прокидаєшся, ти нервуєш, ти не можеш потім заснути. Це говорить про те, що людина порушує твої кордони. Тобі це некомфортно. Тобто будь-яка дія з боку однієї людини, яка приносить дискомфорт іншої людини. Наприклад, для когось окей, коли йому телефонують вночі, ну, або є певні домовленості, що в якихось ситуаціях ти можеш мені зателефонувати. А вже ж ми не говоримо про якісь критичні ситуації, коли комусь потрібна допомога. Хоча, насправді, якщо ви не готові комусь допомагати вночі, то ви можете про це теж відверто сказати, що вночі вам телефонувати не можна, ви не будете нічого робити. Тобто дуже добре, якщо ви розумієте, що ви можете робити, що ви не можете робити, що ви хочете робити і для кого ви це хочете робити. Не завжди одна і та ж сама дія може бути порушенням кордону. Ну, наприклад, у мене телефон зазвичай просто відключений, тому мені насправді байдуже. Телефонують мені вночі, пишуть мені вночі. Я завжди відповідаю тоді, коли мені зручно. Порушення кордонів, воно починається з дитинства. Да? Батьки – це перші люди, які починають порушувати кордони маленької особистості. Коли вони нехтують особистим простором дитини, да? Коли у дитини, в принципі, його немає. Ви можете сказати про те, що не завжди є для цього умови. Завжди для цього можна знайти умови. Навіть якщо у дитини немає окремої кімнати, це не говорить про те, що Для неї не можна організувати особистий простір. Це буде той простір, де вона буде господарем. Це може бути дуже маленька територія. Але дитина з маличку буде розуміти, що саме в цих межах її ніхто ніколи не буде турбувати. Вона може розставляти іграшки, як їй заманеться, вона може влаштовувати безлад в цих кордонах. Це її власний простір, де вона може робити будь-що, як їй забажається. Це може не подобатися вам або іншим членам родини, але це той простір, де дитина відчуває себе вільною і може себе по-різному проявляти. Коли ми нехтуємо особистими кордонами дитини, ми привчаємо її, що це нормально, нормально терпіти, коли порушують твої особисті кордони. Виростаючи, така дитина не буде відчувати своїх кордонів, і всі будуть намагатися їх порушити. Я дуже часто чую на сесії, що, наприклад, там, мої кордони порушують на роботі, мені там незручно про це говорити, боюся втратити роботу, керівник телефонує в неробочий час, надає там якісь додаткові завдання, або завдання взагалі не зв'язане з роботою. Людині дуже страшно втратити цю роботу, і вона вважає, що якщо вона буде відмовлятися, то вона 100% втратить свою роботу. І з досвіду, що я бачу, що коли людина чітко говорить «ні», це навіть не обов'язково пояснювати, та? Тобто, тому що людина, яка порушує ваші кордони, вона чітко розуміє, що ви не повинні цього виконувати. Вона просто розраховує, що вона зможе проламати ваші кордони. Так ось, коли ми привчаємо дитину нехтувати своїми психологічними кордонами, вона тягне це у доросле життя. І що я помітила, коли люди кажуть, там, тільки на роботі порушують мої кордони. І коли ми починаємо розбирати цей кейс, зазвичай у цієї людини кордони порушують друзі, партнер, колеги по роботі, керівник. Тобто, що ми бачимо? Що якщо є порушення кордонів, то зазвичай воно відбувається в усіх галузях життя. Інколи вам просто може пощастити, і ваші друзі будуть достатньо психологічно зрілими і дуже розуміти не тільки про свої кордони, а також і про ваші кордони, і ніколи їх не порушувати. Але якщо ми не можемо відстоювати свої кордони в якійсь одній галузі, то зазвичай ми не можемо їх відстоювати в жодних галузях нашого життя. Які ж все ж таки ознаки нездорових кордонів? По-перше, це коли ці кордони встановлюють хтось інший, не ви самі. Це можуть бути ваші близькі, це можуть бути ваші друзі, це може бути будь-хто, але не ви самі. Тобто тоді ми бачимо, що це нездоровий приклад побудови власних кордонів, тому що це зробила інша людина. Другий варіант – це коли ці кордони завдають вам біль, про який ви в більшості випадків не можете відверто сказати вашим оточуючим. Третє – це коли ці кордони є жорсткими по відношенню до вас і не є гнучкими, тобто або так, або ніяк інакше, і ви вимушені це виконувати. Тобто, коли ви розумієте, що ви робите щось через силу, і ці правила поставила вам інша людина, це говорить про те, що це нездорові кордони. І четверте, це коли вторгаються в нашу особистість. Тобто, наприклад, незнайома людина може задавати якісь некоректні питання або використовувати вас в якихось своїх цілях як особистість, тобто впливає на ваш особистий стан. Що важливо усвідомити, коли ви хочете відстоювати свої кордони? Ви повинні зрозуміти, що казати «ні» – це окей. Це прояв турботи про себе. І це не говорить про те, що ви якась жорстока, черства людина, яка ігнорує потреби соціуму, близьких, рідних. Ні, це говорить, що ви людина, яка турбується про себе, яка поважає себе і прислухається до себе та до своїх потреб. І розуміє, що вона може робити по відношенню до когось, а що вона не може робити. Я часто зустрічаю, що людині дуже важко сказати «ні», особливо на роботі, друзям або близьким. І людина щось робить через силу, нехтуючи своїми потребами. А як ми знаємо, що якщо ми не прислухаємося до своїх потреб, це в подальшому буде призводити до нашого психологічного дискомфорту. Тому перше, що ви повинні навчитися при вибудові своїх кордонів, це говорити «ні». Говорити «ні» будь-кому. Колегам, близьким, партнерам, навіть дітям. Це теж нормально. Тому що і діти також можуть нехтувати вашими кордонами. До речі, якщо ви змалечку їх навчите поважати кордони іншої людини, це буде їм у нагоді у дорослому житті. Тому казати «ні» – це нормально. Багато людей не можуть говорити «ні». І це те, чому їм треба навчитися. Ну, по-перше, треба зрозуміти, що це окей, з тобою все окей, від тебе ніхто не відвернеться, з тобою будуть залишатися в дружніх ділових стосунках, навіть якщо ти будеш казати «ні». Дуже часто ми можемо побачити, що коли людина не вміє відстоювати свої кордони і коли вона вчиться, перший етап вона робить це дуже агресивно. Тому якщо ви побачили, що в вашому оточенні хтось почав дуже агресивно відстоювати кордони, це не говорить про те, що людина стала агресивною. Це говорить про те, що людина на етапі навчання виборювати свої кордони. Також ви можете помітити цю агресію і в собі. Ви повинні зрозуміти, що просто за рахунок того, що ви не вмієте це робити більш дипломатично, поки що, але ви обов'язково цьому навчитесь з часом. Ви будете робити це достатньо різко, агресивно, і це може не подобатись оточуючим.
Взагалі-то, звісно, що їм не буде це подобатися, не тільки тому, що це звучить агресивно, а тому, що вони звикли вас використовувати в своїх цілях. І ви можете почути, що ваші друзі або колеги, або навіть ваші підлеглі можуть вас використовувати, будуть незадоволені, будуть казати: Боже, що з ним сталося, він так змінився чи вона. Але це не повинно вас зупиняти в побудові власних кордонів. Так, ви можете робити це, не вміючи, достатньо агресивно, тому що інакше вам здається, що вас не почують. І, можливо, на першому етапі дійсно інакше вас і не будуть чути. Але ви повинні зрозуміти, коли це стане нормою вашого життя, розуміння ваших кордонів, відстоювання ваших кордонів і відчуття кордонів інших, ви не будете робити це агресивно, ви будете робити це дуже гармонічно, це буде виглядати природньо і не буде наносити шкоди ні вам, ні оточуючим. Я бажаю вам розуміти власні кордони, вміти їх вибудовувати, поважати кордони інших людей. Бережіть себе і на все добре.